For the whole world.
Канада з дві тисячі двадцять п'ятого року почне постачати до Німеччини водневе паливо. Таку угоду підписали під час офіційного візиту канцлера Олафа Шольца. Він прибув до Канади в пошуках альтернативи російському газу.
The Canada-Germany Hydrogen Alliance is a historic step forward for our shared future.
Канадсько-німецький водневий альянс – це історичний крок до нашого спільного майбутнього. Мета – почати експортувати канадський водень до Німеччини до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Our target is clear: working towards initial exports of Canadian hydrogen to Germany by twenty twenty-five will help fight climate change.
Це створить робочі місця для середнього класу та забезпечить постачання чистої енергії.
За словами Джастіна Трюдо, німецькі компанії вже починають підписувати договори на купівлю канадського водневого палива. Він зазначає, що попит великий. Шольц каже, що до дві тисячі тридцятого року завдяки водневому паливу Німеччина планує отримувати від дев'яноста до ста десяти терават-годин електроенергії. Однак більшу частину водню доведеться експортувати.
Canadian and German companies are well positioned in the hydrogen technology market, but producers from other countries, especially China and the U S, are gaining more and more market shares by scaling up their production.
Канадські та німецькі компанії мають хороші позиції на ринку водневих технологій, але виробники з інших країн, особливо з Китаю та США, завойовують і дедалі більшу частину ринку шляхом розширення своїх виробничих потужностей. Нам важливо вжити заходів, щоб зберегти та розширити провідні позиції.
Therefore, we need to take action in order to maintain and further expand our frontrunner position.
Альянс створили в місті Стівенвіл, яке розташоване в провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. Як вважають, цей регіон ідеально підходить для вироблення зеленого водню з використанням відновлюваних джерел енергії. Там багато вітру, а також достатньо місця для вітряних турбін.